Всім привіт! Вітаю вас на каналі ІнІваКФТ. І сьогодні у нас непросте відео, адже сьогодні нашим днем буде керувати папужка. Його ім'я ви можете спробувати вгадати у коментарях, а керувати нашим життям він буде так в Майнкрафті. Буду в нього запитувати речі, які я можу зробити. І якщо він щось на це скаже, ну, він ще говорити не вміє, а якщо цвірінькне, то це означає, що він зі мною не згідний і що цього я не маю робити. І перше запитання. Мені потрібно знайти алмаз. Ну, він нічого не відповів, тому в цьому відео будемо шукати алмаз. Мені можна... <laughs> Мені можна... Мені можна е, взяти речі із скрині. Мені не дозволили взяти речі з скрині. Добре, тоді мені можна рубати дерево. Фух, мені можна рубати дерево. <laughs> Хоча я вже нарубала вісім штучок. Мені можна ламати камінь? А добувати камінь? Папушка, мені йти в шахту? Він згідний. Підемо, значить, в шахту шукати алмази. Послухайте, як він ходить і лазить. Просто. <laughs> Це прикольно. Ні? Я не знаю, чи він реально, відпові... коли цвірінькає, відповідає ні, але в нашому відео буде так. Отже, знаходимо собі шахту і не знаходимо. А що ми тоді робимо? Добре, я, я її не знайшла. Вона просто мені потрапила. Все. Все чесно. Так? Фух. Там кріпер. Ідемо в цю шахту. Мені прийдеться йти в цю шахту, тому що він нічого не відповів. Ні? Не йти? То йти чи не йти? Мені йти в цю шахту. Добре, підемо в цю шахту.
Мені підсказав нікнейм одне питання, і полягає воно в тому, чи можна мені взяти просто алмаз із творчого? Він не пікнув. Все, всім дякую за увагу. На цьому відео закінчується і всім бувайте. Ну, добре, я ще там бачила село. Пішли подивимося в село. А це було відео, в якому я слухаюся папушки, який, можливо, тільки один раз цвірінькнув. Зараз зайдемо в який- якийсь будиночок і подивимося, що в ньому є. Е, папушка, мені можна обернутись? Можна? Заглянути в скриню. І тут у нас алмаз, який положила я. <laughs> На цьому відео все закінчиться. Всім бувайте. Там.